Бажаю міцного здоров'я, шановні аграрії. Сьогодні в нас 26 серпня, і ми з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента» на базі господарства ТОВ «Ольга», що знаходиться на об'їзній дорозі міста Вінниця, куди ласкаво вас запрошую. Сьогодні я запросив на це поле, де ми вже майже 6 років показуємо технології захисту від компанії «Сингента» Вадима Кирилюка, технічного експерта компанії «Сингента», аби він як професіонал оцінив стан культури кукурудзи і соняшника на кінець літа і дав свою професійну оцінку. Друже, вітаю тебе.
Привіт, Маркіян.
Ну, ви всі техексперти любите ті качани ламати. От приходять, як ті шкідники, поламають щось там, рахують, рахують, але це все на благо аграрної науки, щоб ви, аграрії, могли ці технології застосовувати. Друже, ми на цій прекрасній кукурудзі, яку трошки погода, бачу, нас пошкодила. Розкажи, будь ласка, про систему захисту, що тут використовувалося, як воно справилося зі своїм завданням.
На даний момент кукурудза знаходиться в задовільному стані. Дивлячись на те, що місяць тому тут сильна злива була і вона повністю листовий апарат пошкоджений градом. Але, незважаючи на це, вона сформувала хороший якісний початок від 16 до 20 рядів, 40-45 зерен в ряду. Згідно технології, що тут використовувалось, на даному полі використовувався лише страхова схема, це Елюміс в нормі 1,85 літра на гектар. Як ми бачимо, дані посіви знаходяться в абсолютно чистому стані дотепер. Буквально 24 липня використовувався ампліго в нормі 0,3 літра на гектар проти стеблового метелика. Як бачимо, початки не ушкоджені, метелики не ушкоджені, абсолютно посів знаходиться в якісному стані.
Скажи, будь ласка, качан реально класний, а що це йому таке дало? Що це шкідник його поїв?
На даному полі листовий апарат пошкоджений саме градом, який тут пройшов місяць тому. Завдяки хорошій дії ампліго саме шкідника ми тут не спостерігали.
Зрозумів. Колеги, запрошую вас на посів соняшника, де ми зможемо побачити технологію, яка там використовувалася. Гайда з нами туди.
Поїхали.
Друзі, ми перейшли на посів соняшника, і я прошу Вадима професійно оцінити, як наші ЗЗР справилися з поставленим завданням саме на посівах соняшника.
Отже, стосовно гербіцидного захисту, тут використовувалась Primextra ТЗ Gold в нормі 4,5 літри. Як ми можемо бачити, поле абсолютно чисте дотепер. Стосовно фунгіцидного захисту та інсектицидного. У фазі 6-8 листочків застосовувався Амістар Голд в нормі 0,75 літра та повторно використовувався у фазі зірочки також в нормі 0,75 літра разом з продуктом Ампліго у нормі 0,25 літра на гектар.
Як ми бачимо, посіви абсолютно чисті, незважаючи на те, що було місяць тому було пошкоджено листову поверхню градом. Сильне пошкодження градом.
Я помітив, що незважаючи на те, що був град, є в нас навіть такі великі отвори на цілий кулак в листках, але хвороб немає. Це робота Амістара?
Так, превентивне внесення Амістар Голд співпало перед градом, який пошкодив листову поверхню. Відповідно, продукт повністю захистив листок і надалі після граду, після пошкодження градом. Це можна спостерігати по всьому полю.
Я, власне, те замітив, що листя побите, але хвороб немає. Колеги, ласкаво вас запрошую на демополе компанії «Сингента» на базі господарства ТОВ «Ольга», що на Вінницькій об'їзній. Вам бажаю гарних урожаїв, високої ціни, обов'язкової перемоги Збройних сил України над ворогом, який лютує в нас на сході України. Слава Україні!
Героям слава!